Мені хочеться відволіктися <laughs> від усіх цих буденних справ, як сказати, дуже тяжко, чесно. Я для дитини все, для донечки, бо вона в мене, що перший раз дуже тяжко в чотирнадцятому році все це пережила, що у дві тисячі двадцять другому році дуже тяжко. Ми її, грубо говоря, витягували з того світу.
Арина двічі переселенка, з донькою переїхала у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська до Харкова, а після повномасштабного вторгнення знову вимушена була покинути свій дім. У Дніпрі почала водити дитину до гуртка з малювання, а тепер сама вирішила відвідати різдвяний майстер-клас, який влаштували благодійники.
На себе часу немає. А тут уже чувство, що все, груз, уже груз, уже навіть домашку я з нею не можу робити. Я доця так, все, вийде, мама передохне потім. А тут я для себе просто. Я відпочиваю душею, чесно.
Катерина також двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Сєвєродонецька з окупованої тоді частини Луганщини, а минулого року з чоловіком та донькою переїхала до Дніпра.
Взагалі вдома ну, ніяк я не пов'язана з малюванням, тому що ну, робота, дитина, сім'я, на малювання немає часу. Подумала, що це буде гарною нагодою відпочити та якось відволіктися від якихось тяжких думок та переключитись на позитивний лад. Хочеться просто е, розслабитись та намалювати так, як відчуваєш, навіть не орієнтуючись на той приклад, який дають.
Співробітниця благодійного фонду Поліна каже, малювання допомагає жінкам відволіктися від переживань.
Тяжкі часи, багато емоцій, зазвичай це негативні емоції, переживання і так далі. А ці люди, вони ще й інтегруються в нове суспільство, в новому місті або навіть в новому регіоні для себе. І саме для того, щоб вони змогли знайти нових друзів, можливо, просто поспілкуватися з такими ж однодумцями, як і вони, розслабитися, помалювати і створити свій власний такий новорічний шедевр. Саме для того ми і створили і організували такий, навіть, я б, можна сказати, проєкт.
Цього разу свою новорічну мрію малювали двадцять жінок, серед яких і дружини військовослужбовців, каже Поліна.
Ми хочемо дати цим сильним жінкам, які наразі більшість з них самі виховують дітей. І ми хочемо їм дати, саме жінкам, цю можливість відчути, а, цю, відчути спокій а, і цю, розкрити цю квітку всередині себе.
Переважно благодійники організовують заходи для дітей з переміщених родин, але тепер такі планують робити і для дорослих, каже Альона.
Ми більш зосереджені на дозвільневому такому етапі, те, щоб вони могли розвантажити і стабілізувати якось свій психоемоційний стан, щоб вони могли якось забути про ті страхи. Ми досить часто бачили, коли там на пісочну анімацію або на якісь інші наші заходи приходять дітки, і вони лякаються, вони не готові спілкуватися один з одним. Кожен раз вони все більше розкриваються, починають довіряти, починають довіряти нам, людям, які їх оточують, починають знову спілкуватися один з одним.
За словами Альони, майстер-класи з малювання для жінок хаб проводитиме раз на місяць. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.